Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
дві тисячі дванадцятий рік. У це важко повірити, але за останніми даними у соціальних мережах зареєстровано тридцять мільйонів українців. А це більшість населення країни. Активно користуються мережами й наші селебрітіс. Тож сніданок вирішив дізнатись, а що цікавіше українським зіркам – соціальне віртуальне життя чи реальний секс?
Нет, конечно, наоборот, я больше времени на секс бы потратил.
Я не считаю, что социальные сети могут заменить э, личные отношения, любовь, а тем более секс.
А зачем? Ни за что. Я свой секс никому не отдам. Никаким социальным сетям.
Як можна поміняти живу жінку на резинову? Ніколи.
Ніколи б не проміняв справжній секс на віртуальне життя і відомий український продюсер Юрій Фальоса. Хоча й каже, одним із перших в Україні став активним користувачем соціальних мереж.
Сначала появился MySpace, который здесь еще никто не понимал, что это такое. Вот. Потом появился Одноклассник, потом, нет, появился Facebook, потом Одноклассник, Контакт и так далее.
Соціальні мережі Юрій використовує переважно для роботи. Та й сторінки його у мережі ведуть спеціально найняті люди, мабуть, аби на секс часу вистачало.
Секс ничем не заменишь, ни социальными сетями, ничем.
Те, що соціальні мережі можуть замінити живій людині секс, вважає повною нісенітницею і кандидат психологічних наук Олена Рыхальская.
Нужно плясать от секса. Но по большому счету социальные сети можно обвинять в чем угодно, но только не в том, что мужчина сидит в социальной сети.
Шукати проблему Олена радить не в інтернеті, а в людях.
Скорее, он потому сидит в социальной сети, что что-то его не устраивает там в кровати.
Психологи кажуть, стати залежним від соцмереж можливо, але лікуватися від такої хвороби не радять, оскільки одну залежність потрібно заміняти іншою, а ця не така вже й погана.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Каву, яка має такий аромат, можна назвати тільки аромоксамитовою. Як це не дивно, але психологія вже давно зіткнулася з феноменом самотності у натовпі, як так сказати. Цьому сприяють розвиток комп'ютерних технологій та інтернету. А про залежність від соцмереж ми поговоримо сьогодні з психотерапевтом і знаним психотерапевтом, психотерапевтом Євгеном Тичковським. Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку.
Євгене, чи дійсно існує така проблема, чи американці все ж таки роздули?
Е, Діло в тому, дивлячись сюжет і е, спостерігаючи за тою статистикою, яку наводять американці, е, піддаєшся певним сумнівам. Можливо, то в них в Америці так, а в нас трошки по-інакшому.
Як у нас?
Е, а я не буду відповідати, я вас щось запитаю.
Давайте.
Олексію, а як ви відносно соцмереж?
Ну, по-перше, це моя робота, я так публічна особа, ведучий, тому я е, мушу спілкуватися е, з нашими глядачами і поза е, межами сніданка, так, по, по, поза межами е, нашого ефіру. Ми навіть говоримо наприкінці, що якщо сумуєте за нами поза ефіром, будь ласка, пишіть нам на Фейсбук. А я скажу ще, долучайтеся краще до розмови, телефонуйте чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код Києва нуль сорок чотири. Прямо зараз просто набирайте і долучайтеся до нашої розмови з Євгеном.
Але буває так, заходите на сторінку свою в Фейсбуці, і ви бачите якесь повідомлення від когось з знайомих.
Так. Е, ще раз, від когось?
Від когось із знайомих.
Так, так, ну звичайно, їх багато таких повідомлень.
Так? І вам цікаво стає, а які, як в нього справи?
Ну, звичайно. Я тут же пишу.
Що, що в нього робиться на його особи, на, на особистій е, сторінці?
Привіт, як ти? Угу.
Коли в нього день народження? І фактично соціальні мережі, е, вони побудовані таким чином, щоб е, людина була е, зацікавлена е, цим.
Угу.
Людина взагалі є істота соціальна, тому і є соціальні мережі.
Так.
Е, Діло в тому, і різниця в тому, чи людина віддає більшу перевагу спілкуванню живому чи віртуальному. І чи якась цілеспрямована поведінка є узалежненою поведінкою. Узалежнена поведінка – це та поведінка, коли фокус е, інтересів спрямований на щось одне. Наприклад, беремо ту ж соціальну мережу.
Угу.
Е, прокидаєшся, не кави не пив, не очі протирав, і біжиш до Фейсбуку, до однокласників, до контактів, і що там мені написало.
Угу.
І,
Ну, напевно, є такі люди, які одразу розплющують очі і вмикають комп'ютер.
і основною ознакою того, чи це є залежність, чи це просто е, інтерес, просто вим, е, вимкнути е, або вимкнути світло, або від'єднати від мережі е, інтернетівської. І якщо в людини починається так звана абстиненція, тобто синдром невитримання утримання, невидержки утримання від е, об'єкту, контактування з об'єктом залежності, може,
Угу. Ну, досить складно, може паніка. Бувають такі люди, які коли вмикається світло або...
може бути паніка, може бути будь-яка реакція, може бути навіть сльозоточивість, не, не сльози, а е, сльозові залози виділяють секрецію, е, може бути е, кашляння, чихання, може бути дискомфорт, відчуття неприємне в суглобах, е, непосидючість.
Жах.
І це є признаком того, що чогось не хватувалося. І по соціальній мережі е, пішла така чутка, що будемо бойкотувати і будемо всім своїм родичам говорити, якщо цей кандидат буде далі е, проводити так свою агітацію нечемно по відношенню.
Слухайте, пане Євгене, можливо, це не пацієнт ваш, а можливий пацієнт. Зараз телефонує до нас у студію, давайте послухаємо.
Будь ласка.
Алло.
Э, Добрый день.
Доброго дня. Ой, доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку, конечно.
Доброго ранку.
Ви, напевно, дуже рано, рано прокинулися. Як вас звати?
Ну, совершенно верно. Э, Меня зовут Татьяна.
Тетяно.
Э, Скажу вот э, вопрос к психотерапевту. Скорее всего, не скорее всего, а точно я, наверное, пациент на данный момент. Я познакомилась в интернете. Пять лет я искала себе человека.
Не получалось. И вот девять месяцев назад мы познакомились, мы живем в разных областях, он в Луганской, я в Запорожской. Но вот у меня вопрос такой. Отношения девять месяцев у нас вроде бы вот, ну, нормально, мы там, перед, насколько мы могли, встречались. И сейчас вот пошло какой-то, ну, спад. Э, проблем... Воссоединиться у нас нету возможности по семейным обстоятельствам. У него мама восемьдесят лет, у меня, у него контракт, работа. Ну, в общем, вот с, с точки зрения психологии, на, на таком расстоянии вообще реальные отношения, как их можно удержать?
Дякуємо, Тетяно.
И если можно еще, если можно, э, как вот консультацию получить у вас? Хотя я живу далеко, может, по телефону как-то.
У соцмережі.
Можна в соцмережі, моє прізвище Євген Тичковський, можете зайти в Фейсбук, я там зареєстрований, це один з варіантів. Введете прізвище, вам Google відгуглиться в будь-який час. Але давайте від, відносно вас, да, відносно вас.
Краще, пане Євгене, зараз дайте консультацію пані Тетяні.
Важко, пані Тетяно, важко сказати, які ваші стосунки, бо дуже, досить мало інформації. Але відстань, вона не буде віддаляти в більшості випадків, а буде наближати. Е, пройшло дев'ять місяців, можливо, ці почуття і пристрасть, не кохання, а пристрасть, воно трошки згасло. І ви маєте всі можливості, і ваш молодий чоловік має всі можливості для того, щоб це кохання підтримувати і е, бажано е, старатись менше зустрічатися в соціальних мережах, а е, все-таки від Запоріжжя до е, Миколаєва,
Здається, Луганська область.
до Луганська, зовсім недалеко.
Да, до Луганська.
І взагалі Україна не така велика, щоб можна було не зустрічатися хоча б раз в тиждень, раз в два тижні. Ви поєднуєте приємне із корисним спілкування в соціальних мережах і, як говорять віртуальщики, в реалі.
Угу. Готувати каву, наче збиратися з думками у розмові, якщо ви залежні від інтернету, від соцмереж, якщо ви відмовитеся від сексу навіть завдяки, заради со, соцмереж, будь ласка, телефонуйте просто зараз і ставте запитання нашому експерту, психотерапевту Євгену Тичковському. Він у нас сьогодні в гостях. Євгене, а які ознаки все ж таки, от якщо визначитися, які ознаки залежності? От, ну, наприклад, да, я їду за кордон у відпустку, і я перше, за що роблю, я дізнаюся, чи є там інтернет, чи нема.
І якщо немає, якщо немає, якщо немає інтернету, що у вас?
Може, якщо немає, у мене
Що з вами робиться?
ну, ну, паніка, або я туди не їду, або я незадоволений, або, або я, я починаю, ну, лякатися. Як же ж я буду без Фейсбуку, без спілкування, без зв'язку і так далі, і так далі.
Так як ви думаєте, це просто інтерес, зацікавленість чи щось інше?
Ні, ну то я думаю, що це залежність. Я про це і спрашую. Що окрім от таких от е, ознак може бути ще ознаками залежності?
Основною ознакою під час відміни контакту не до соціальних мереж, а до будь-якого об'єкту, з яким людина звикла контактувати і діставати певне задоволення або певну втіху, або якийсь доставати душевний комфорт. І якщо заборонити або по якимось обставинам не буде можливості контактувати з цим об'єктом, то, звичайно, йде мова про те, що це є узалежнена поведінка.
А реакції можуть бути навіть на фізичному рівні.
Може бути і на фізичному рівні, і на психологічному рівні. Тут е, хочеться зауважити, от в сюжеті звучало, я б не сказав, що неможливо лікувати. І я б не сказав, що залежність не хімічна, бо е, залежність є хімічна і не хімічна. Все, що стосується введення в організм якихось е, психоактивних хімічних речовин, будь то алкоголь, алкоголь, будь то тютюн е, чи е, наркотичні речовини, е, це є хімічна залежність.
Угу.
А є залежність не хімічна, і вона розділяється на деякі види. Один з видів нехімічної – це є інформативна, інформаційна залежність.
Угу.
Залежність від соціальних мереж, залежність від перегляду телепередач. Коли людина сидить, не знаючи про що, перемикає з одного каналу на другий, і так можна робити один, два, три. І ще потрібно розрізняти узалежнену поведінку, бо це досить важливо для наслідків. Вона є конструктивна чи деструктивна. Залежність від читання книжок – це є конструктивна залежність.
А.
І нехай вона буде. Я б сказав, що залежність в більшості наших громадян землі.
Пане Євгене, мені зараз підказують, ви мені, перепрошую, даруйте мені, е, заради Бога, але е, телефон у нас просто розривається у, у студії.
Будь ласка, будемо слухати.
Давайте слухати наших глядачів.
Угу.
Алло.
Доброе утро.
Добрий ранок.
А, кстати, Алеша всех в друзья принимает в Фейсбуке, подтверждает, это хорошо.
<laughs> Дякую вам, що ви френдитесь зі мною.
Это правда.
Ваше запитання.
Ну, вы знаете, мы говорим про
Як вас звати?
Валерия.
Валерія, ваше запитання до Єв... пана Євгена.
Ну, смотрите, вот раньше, раньше люди вот жили без интернета, и нормально жили, и нормально общались, и нормально собирались. Вот что я хочу сказать, вот, например, речь идет про индукцию. Если наркоманы там гонятся за ощущениями, человек к чему склонен, тому, ну, он индуцируется этим. Виртуальная реальность, это же там не выход из каких-то там ситуаций, это просто успокоение, какие-то условности. Я думаю, социум есть социум, а виртуальная реальность, это порой люди, людей эти отношения до стресса приводят. Если так вот разобраться, там людей с клиникой хватает.
Валерія, Валерія, скажіть, будь ласка, от швидко тільки, е, скільки ви часу витрачаєте на, на спілкування в соцмережі?
Я, ну, минут двадцать-тридцать, я почту просматриваю по работе, про, ну, не больше.
В день.
А так, мне есть чем заняться. Ну, порой люди такую ерунду выкладывают, ну, что я буду тратить, на ерунду тратить.
Ваше запитання до пана Євгена.
Э, Вот я хочу спросить у пана Евгена, э, вот люди индуцируются, такая зависимость. Неужели человек рождается с такой зависимостью? Неужели ему нечем отвлечься? Книжка неинтересна, общение. Или люди настолько с- не самодостаточные, что привязываются к этим виртуальным социальным сетям? Неужели это самореализация такая?
Дякую, Валерій. В чому причина, я так розумію, залежності від соцмережі?
Ті ж американські дослідники е, на підставі своїх спостережень встановили, що в їхньому суспільстві, як вони його називають посттоталітаристичним, дев'яносто вісім відсотків всіх осіб мають ту чи іншу форму узалежненої поведінки.
Угу.
Тоді давайте запитаємо,
Це і ігроманія, і...
в основному це є співзалежність, залежність від іншої особи, залежність сина від мами, залежність підлеглого від начальника, залежність мами від її сина алкоголіка чи наркомана. І це проявляється всіма формами узалежненої поведінки. То е, тоді е, давайте задамо запитання, хто хворий, дев'яносто вісім відсотків чи два? Так, <laughs> хто?
Хто?
Е, напевно, напевно, не варто, напевно, не варто, не варто серед всіх шукати хворих, навіть серед тих, хто проводить час трошки більше, ніж двадцять-тридцять хвилин на добу в соціальних мережах.
Ви як лікар, <laughs> психотерапевт, скажіть.
Все залежить від того, чи е, поведінка, з якою, е, в якій людина перебуває, чи вона є одержимою, чи ні, чи вона шкодить її здоров'ю, е, взагалі е, її е, життю. Мені зараз пригадується один з знайомих, якого я зустрів на рибалці. Він був досить таки хорошим бізнесменом, але в нього була узалежнена поведінка витягнути рибку і відчути, як вона тріпочеться. І він мені говорить: розумієш, от зараз п'ята година, мене чекають, зділка на, на сто тисяч євро має відбутися.
А у мене рибка клює, да?
Але, але що мені та зділка, в мене риба клює, я мастирки наварив.
Пане Євгене, дякую, що завітали, знайшли час. Дуже цікава розмова. Е, навіть не уявляю, як такої ранньої рані можна обійтися без чашки ароматного Якобс Монарх, і коли такі цікаві гості до нас приходять. Дякую.
Напевно, будемо відкривати соціальні мережі і дивитися, що ж там нам написали.
Ну, зараз подивимося.
Добре. До побачення.
Залишайтеся з нами.